Чи ти Люда, чи ти Іра. Все одно ти стань вампіром. Чи ти кум, чи ти тесть. Обирай кроваву смесь.
Яка хуйня.
В шию зубками кусь-кусь. В кровосісю превращусь.
Надо ще щось. Ще щось.
Пітау, барапау, парапапау, та-да-тай-да-тай-да-тай. Ту-ду-ду-ду, там, пам. Прекрасно.
Заїбало пити чай, заїбало пити каву. Кока-кола вже не та, мінералка не вставля. Хочеться червоне щось. Томатний сік, фу. Щось би інше, щось смачне. І поживне, що тече.
Чи ти Люда, чи ти Іра, все одно ти стань вампіром. Чи ти кум, чи ти тесть. Ей! Обирай кроваву смесь.
Обирай кроваву смесь.
В шию зубками кусь-кусь.
Шию зубками кусь-кусь.
В кровосісю превращусь.
Кровосісю превращусь.
Тап-тарай-тарай-тарай.
Тап-турім тура-тура.
Чумрай-ла-та-тай.
Чим-тура-тура.
Хочеш жити вічно, стать людиною міфічною, щоб була кривава какашка.
О, це клас.
І узреть, як розпадеться рашка. Чи ти, Люда?
Чи ти Люда, чи ти Іра, все одно ти стань вампіром. Чи ти кум, чи ти тесть,
Чи ти кум, чи ти тесть.
Обирай кроваву смесь.
Обирай кроваву смесь.
В шию зубками кусь-кусь.
Шию зубками кусь-кусь.
В кровосісю превращусь.
Кровосісю превращусь.
Ду-да-ду-да-ду-да. Ті-ді-ді-ді-да-да-да.
Всі ці смертні. Я так хочу бути безсмертна.
Чи ти Люда, чи ти Іра,
Все одно.
все одно ти стань вампіром.
Чи ти кум, чи ти
тесть, обирай кроваву смесь. Ні-ні-ні, там є. Там шию зубками кусь-кусь. В кровосіся превращусь. Превращусь.